Ще півгодини назад Софійка була дуже рада, адже мама точно похвалить її за те, що вона принесла цілих двісті гривень. Але тепер вона стояла і плакала, бо Микола, хлопець із сусіднього будинку, який завжди її ображав, забрав у неї гроші. Ба більше, він сильно вдарив її по голові, назвав жебрачкою. А хіба вона винна, що батьки змушують її це робити, а самі п'ють горілку? Зовсім недавно якась бабуся, даючи Софійці двадцять гривень, сказала, що батьків не обирають. Звісно, це так. Сама Софійка ніколи б не обрала саме таких батьків, як у неї. Вона мріяла про інших, таких, яких бачила на великій картині, яка стояла при дорозі. Там, усміхнені і задоволені тато і мама, обіймали сина та доньку, а ті пили якийсь дуже смачний сік і також сміялися. Софійка не знала, що це просто рекламний банер, і зображені на ньому люди зовсім не були сім'єю. Та й навіщо їй це знати? Їй просто хотілося, щоб замість тієї дівчинки була вона. Але таке щастя було тільки мрією для бідної дитини. Раптом перед дівчинкою зупинилася дорога машина, і звідти вийшла вже не молода, але красива та доглянута жінка. «Чому ти плачеш?» – спитала вона у Софійки. І щось було в її голосі таке, що дозволило бідній дівчинці розплакатись у повний голос і швидко розповісти про те, як вона живе, і що тепер боїться повертатися додому, бо тато й мама обов'язково її поб'ють. Обличчя красивої незнайомки стало сумним, брови зійшлися, а в очах з'явилися сльози. «Як тебе звуть, дівчинко моя?» – запитала вона, ніби збираючись силами. «Мене Софійка, а мене Надія Павлівна». «Софієчко, а скільки тобі років?» Трохи заспокоївшись, продовжила свій допит жінка. «Скоро буде десять», – відповіла дівчинка. «Я вже до школи ходжу. Тільки не завжди, бо там з мене сміються, що я бідна, нічого не маю». «Зрозуміло. А скажи, будь ласка, Софійко, їсти хочеш?» Софійка здивовано подивилась на Надію Павлівну. Ніхто й ніколи не питав у неї, чи хоче вона їсти. Та й вона звикла жити так, голодною. «У мене немає грошей», – сказала вона. «Те, що в тебе немає грошей, я бачу», – промовила Надія Павлівна. «А ще бачу, що ти дуже хочеш їсти». «А що ти любиш?» Нове запитання знову поставило дівчину у глухий кут. Як вона могла сказати, що вона любить їсти, якщо нещасна дівчинка навіть не уявляла, скільки всього смачного є на цьому світі? Звісно, вона бачила, як їли та пили інші, і в шкільному буфеті завжди так смачно пахло, але їй і на думку не спадало хотіти того ж самого, що й вони.
Зрозуміло, покивала головою жінка. А знаєш, що ми зараз з тобою зробимо? Бачиш он те кафе? Зараз я припаркую машину, а потім ми з тобою туди підемо. І там я куплю тобі все, що ти забажаєш. А коли ти поїси, я відвезу тебе додому і скажу татові й мамі, щоб вони тебе не сварили. Очі дівчинки заблищали від радості, і вона швидко витерла сльози. Коли ж Надія Павлівна сіла в авто, щоб припаркувати нам на стоянку, серце Софійки шалено стало битись. Їй раптом здалося, що добра жінка її обманула, і зараз вона поїде, залишивши дівчинку. Але Надія Павлівна вже йшла до неї і посміхалася. У дівчинки навіть від серця відлягло, і вона, схлипуючи, побігла їй назустріч. Через п'ять хвилин вмита, причесана Софійка їла. А Надія Павлівна, підперши свою щоку рукою, навіть забула про каву, яку замовила для себе. Вона дивилася на дівчинку. Вона давно розійшлася зі своїм чоловіком, з того самого дня, коли дізналася про його зраду. Після розлучення з нею залишилася їхня донька Ірина, добра, розумна і турботлива дівчинка. Всі свої сили Надія вклала в свою єдину доньку. Навіть не захотіла ще раз виходити заміж, щоб вітчим не ображав її донечку. Іринка виросла такою, якою хотіла її бачити Надія, а потім все зруйнувалось, як це буває. Вона покохала зовсім негідного чоловіка, вийшла за нього заміж, але не була щасливою жодного дня. На весілля Надія подарувала доньці свою квартиру, а сама поїхала в невелике містечко жити в будинку, де колись жили її батьки. Довгих два роки Ірина приховувала від матері, що чоловік її б'є, знущається, зраджує їй. Надія ж рідко бачилася з донькою, тому ні про що не здогадувалась. Вона єдине тільки просила свою доньку подарувати їй онуків. Ірина справді завагітніла, але не змогла виносити малюка. На шостому місяці вагітності плід завмер. І вже через тиждень Надія ховала і свою Іринку. Перед смертю Ірина таки розповіла матері про своє невдале заміжжя. І Надія довгі роки не могла пробачити собі того, що не побачила, не зрозуміла, яка нещасна її донька. Одразу після похорону Валерій, зять Надії, продав їхню із Іриною квартиру і зник в невідомому напрямку. Відтоді Надія Павлівна, яка працювала в місцевій поліклініці, просто замкнулася в собі і увесь свій час присвячувала роботі. І тут ця доля знову змінилася.
Жінка раптом зрозуміла, що вона більше не витримає самотності, а ще вона вирішила, що будь-якою ціною вона допоможе цій нещасній дівчинці. Маленька, худенька Софійка, схожа на розгубленого горобчика, яка сиділа зараз напроти неї за столиком, нагадала їй Іринку, і серце самотньої жінки просто стискалося від болю так сильно. Потім вона закрила обличчя руками, намагаючись стримати сльози. Софійка злякано подивилась на свою благодійницю, думаючи, що та зараз їй щось буде говорити, але та тільки посміхнулася. «Їж, їж, Софійко, не поспішай, все добре». Але дівчинка відсунула від себе тарілку. «Дякую вам, я наїлася. Справді, все було дуже смачно. Я навіть спати захотіла. А ви не будете сварити, якщо я візьму з собою те, що не доїла? Не треба, Софійко, залиш. Тобі це не знадобиться більше. Тепер ти не будеш голодною, я тобі обіцяю. Зараз ми поїдемо до твоєї мами, і я з нею поговорю. Розповім, як треба піклуватися про дітей. А як її звати? Ніна. Поїхали. Софійка нічого не сказала добрій жінці. Вона підвелася і взяла її за руку, а незабаром вони під'їхали до будинку, де вона жила. І Надія Павлівна подзвонила у дзвінок дверей її квартири. Через хвилину на порозі стояла товста, неохайна жінка зі сплутаним волоссям, спитим обличчям. «Де ти була, нікчемо?» – накинулась вона на дівчинку, яка миттєво заховалася за Надію Павлівну. Мати Софійки наче тільки тепер побачила перед собою жінку і сказала: «А ти ще хто така? Тобі чого тут треба? Ти чого до моєї доньки пристала?» «Поки що твоєї доньки», – різко промовила Надія Павлівна. «До твого відома я вже викликала представників опіки, і вони зараз будуть тут, так що май на увазі, дорога. Ти позбудешся батьківських прав, якщо не візьмешся за голову і не будеш піклуватися про свою доньку, як потрібно справжній матері». «Валерій, ану сюди!» – крикнула ошелешена мама Софійки. «Ти поглянь тільки на цю нахабу, вона мене життю вчить». З кімнати поглянув чоловік, і Надія Павлівна ахнула від здивування. Перед нею був її колишній зять, якого вона не бачила так багато років. «Ти?» – сказала Надія Павлівна. Валерій, який був дуже п'яний, зніяковів, а потім схопив свою співмешканку і заштовхав її в якусь кімнату, зачинивши за нею двері. «Знайшли мене», – сказав він до колишньої тещі, повертаючись до неї. «І що тепер? Посадите мене? А за що? Що я продав вашу квартиру? Так я мав на це право, ви нам її з Іриною самі подарували».
Не смій вимовляти ім'я моєї доньки і не сподівайся, що я тебе шукала. Після того, що ти вчинив з моєю дівчинкою, я менше за все хотіла тебе бачити, повір. Але ти псуєш життя ще одній людині, Софійці. Я не дозволю тобі і твоїй жінці знущатися над нею. Як вам взагалі не соромно змушувати дівчинку жебракувати? Та що ви за люди такі? Та вона вам ніхто, вибухнув Валерій. Сестра Ніни була сурогатною мамою, мав народитися хлопчик, а народилася дівчинка. От замовники від неї і відмовились. А сестра померла. Та й взагалі, хай скаже дякую, що ми її не вигнали і не видали до дитячого будинку. Бачу, як ви її годуєте. Ну, а куди нам до вас? Ви ж багатійка, а ми нещасні, злидарі. І що ви тепер хочете, нас покарати? Та що ви взагалі можете? Я заберу вас, дівчинку, спокійно сказала Надія Павлівна, поки ви не зіпсували їй все життя. Ой, та будь ласка, менше треба буде годувати. Кому вона потрібна? Вона мене дістала. Надія Павлівна хотіла сказати, що ще, але в цей час прийшли люди з опіки, і тут почалося довге розбирання. Ніна і Валерій кричали, щось доводили, фахівці покликали сусідів і почали їх опитувати. А Надія Павлівна сиділа в кріслі з Софійкою на руках, яка, незважаючи на шум, таки заснула. Вона думала про те, чим все закінчиться. Зрештою, Софійку таки забрали з тієї сім'ї, але Надія Павлівна не дала співробітникам опіки забрати дівчинку до дитячого будинку. Вона підписала всі необхідні документи і забрала її до себе. Майже півроку жінка все ж таки намагалася зробити так, щоб Софійку їй віддали. Вона вже не уявляла свого життя без неї. Більше всього жінка боялася, що Ніна про неї згадає і вирішить таки повернути собі племінницю. Минуло багато років. Якось ввечері у місцеву поліклініку прийшла літня жінка. Перед кабінетом лікаря було багато людей. Вона спокійно сіла в сторону, навіть не зайняла черги. Це була Надія Павлівна. Її сусідка теж жінка в віці, і, судячи з обличчя, вона багато на своєму віку бачила. Повернулася до неї і стала скаржитись на життя. Розповідала, що її чоловіка Валерія давно розбив параліч, і він зовсім не піднімається, що вона змушена сама за ним доглядати. А десь у неї є племінниця, яка колись її покинула, безсовісна, виросла, забула про тітку. Пізно, Ніно, ти згадала про свою племінницю, пізно, сказала їй очі Надія Павлівна. Раніше про неї треба було думати, коли ти змушувала її жебракувати. А Валерія твого таки Бог про справедливості накарав. Ви двоє заслужили на таке життя. І слава Богу, що Софійка виросла чудовою, доброю людиною. До твого відома вона вже заміжня, в неї є чудовий чоловік, а ще вони виховують маленьку донечку. А звідки ти це знаєш?
Вигукнула Ніна. Та знаю, усміхнулася Надія Павлівна. Ніна тільки відкрила рот від здивування. Вона так і не впізнала в ній ту жінку, тому нічого не сказала, а тільки з подивом дивилася, як із сусіднього кабінету вийшла молода лікарка і обійняла літню жінку. Матусю, рідна, ну що ж ти не заходиш? Ходімо до мене, я чай тобі приготую, і ти мене почекаєш. А коли я все закінчу, ми поїдемо додому. Чоловік мій дзвонив, сказав, що вже забрав Іринку з дитячого садка. Двері кабінету зачинилися, а Ніна все дивилася і дивилася на них, намагаючись зрозуміти, що ж трапилось. І тільки повернувшись додому, вона зрозуміла, що це була Софія, її племінниця, яку вона звикла вважати зрадницею. З кімнати почулися крики Валерія. Ніна дістала зі шафи дешеву пляшку горілки, налила собі і випила, а потім віднесла повну склянку чоловікові і довго скаржилась на безсовісну Софію, яка за всі ці роки так і не згадала про них.